Я би хотів на початку поговорити про деякі питання організаційні, які назріли із спеціальністю ехокардіографія. Із, взагалі з ехокардіографією, не спеціальністю, а з ехокардіографією лікарі, які ними займаються. Справа в тому, що зараз в Міністерстві охорони здоров'я готується наказ з функціональної діагностики. В тому наказі, звичайно, будуть передбачені і аспекти, практичні аспекти нашої роботи, роботи людей, які займаються ехокардіографією. І тому, поки ще той наказ, іде обговорення його, іде розробка його, я би хотів поговорити про деякі проблеми ехокардіографічні і е, щоби в той наказ входили положення, які справді будуть нам допомагати працювати. Коли ми говоримо про ехокардіографію і взагалі про завдання нашої асоціації, то завдання б асоціації було б насамперед це інтерес пацієнта, це поліпшення якості обстежень, поліпшення якості надання допомоги кардіологічної. Ми маємо цей діагностичний шмат роботи. Але з другого боку, це і захист наших інтересів. Захист наших інтересів це полягає не тільки в тому, щоб нам легше працювалося, в тому, щоб і захищати нас, в першу чергу, від надмірної експлуатації керівниками нашими. З другого боку, захищати нас від недобросовісної конкуренції тих кабінетиків і кабінетів. Думаю, що кожного у вас трапляються пацієнти, в яких є отакий е, стос ехокардіографічних обстежень в карточці, і кожне обстеження суперечить іншому. Кожен з нас стикається із ситуаціями, коли є надумані діагнози, придумані ехокардіографічні діагнози, і треба пацієнта потім довго реабілітовувати від тих всіх звинувачень у відкритому овальному вікні, від якого можна померти, чи від пролапсу мітрального клапана, який може обірватися, коли ми бачимо, що там і пролапсу як такого немає. Тобто є багато, багато проблем. Я би хотів е, коротенько сьогодні зупинитися, сподіваюся, вкладусь п'ятнадцять хвилин, на тому, як це зроблено в європейських країнах, що входить у завдання асоціацій і як це регулюються ці питання захисту інтересів пацієнта і захисту інтересів лікаря. Насамперед, це проводиться акредитація лікарів і лабораторій ехокардіографічних. Слово акредитація нас лякає, бо ми знаємо, що в наших умовах це перетворюється в бюрократичні моменти. І тому я, власне, би хотів заакцентувати на тому, що то, що я маю на увазі під акредитацією, малося б на увазі акредитація наша, в нашій громадській організації, в першу чергу нашими руками і в нашому школі, щоб то не переростало просто в чергову купу паперів, які ні до, нікого ні до чого не зобов'язують.
Правління нашого товариства, я це говорю так, якби то я бачив, так би мовити, прожекти, і як це, а як це насправді діє у наших сусідів, у поляків, у словаків, в естонців, ті, які ті, те вже в себе запровадили. Ну, під час ехокардіографічних конференцій я з ними спілкувався, ми обговорювали ті питання, і от, власне, як в них це робиться, і як би це могло бути в нами. Так що це є щось таке середнє арифметичне між тим, що діє в Європі, і тим, що я би хотів, щоб було у нас. Принципи акредитації і лікарів, і акредитації кабінетів ехокардіографічних затверджує товариство, тобто ми з вами, а не затверджує міністерство, тому що це інтерес товариства, громадської організації. Реєстрація ехокабінетів і відділень теж проводиться товариством. І ті принципи ті затверджуємо ми самі. Ну, насамперед повинна пройти реєстрація. Щоб акредитувати, треба пройти реєстрацію, і в реєстрації мали би бути передбачені от такі от речі. Це назва, хто відповідає, яке є обладнання, категорія такого кабінету. Звичайно, є дуже різні кабінети, і по-різному вони можуть різні завдання виконувати. Акредитацію мали би проходити не просто апарат, який стоїть на коридорі в кардіологічному відділенні, а як, як кабінет він би мав проходити, чи кабінет приватний, чи кабінет в державній установі. Присвоєння акредитаційної категорії повинні бути відповідно до того, якої кваліфікації лікарі там працюють і скільки їх там працюють. Ехокардіографічні відділення чи кабінети можна поділяти на три категорії. Так то робиться в європейських е, країнах. Категорія А – це кабінет або лабораторія, яка має в розпорядженні найнеобхідніше обладнання. Що означає найнеобхідніше обладнання? Це секторний площинний датчик, який забезпечує якісну двовимірну картинку, і доплерський модуль, без якого не можна працювати тепер. Це імпульсний, безперервний хвильовий і кольоровий доплер. Все решта, всі, всі інші наш, речі, вони потрібні, але потрібні вже, коли йдеться про якусь дослідну роботу, про якийсь там передній край, про ще щось. А всі чудово розуміють, що для повноцінної роботи вистачає повністю цього блоку. Категорія Б. Це має бути таке ж обладнання, як категорія А, але ще плюс через стравохідний датчик. Тому що якщо йдеться про те, що є складні діагнози, пацієнти, які тяжкі для обстеження, тут же без черезстравохідної ехокардіографії не обходиться. Він уповноважений надавати консультативну допомогу кабінетам категорії А. Тобто він стоїть якби рангом вище. І категорія С – це високоспеціалізовані структурні одиниці, які безпосередньо співпрацюють з відділеннями інтенсивної кардіології і кардіохірургії, які мають таке ж обладнання категорії Б, але готові до проведення спеціальних обстежень. Це стрес-ехокардіографія, внутрішньосудинне дослідження, інтраопераційна ехокардіографія, які запроваджують нові методики, які консультують дослідження з кабінетів А і Б і мають досвід у проведенні навчальних циклів з ехокардіографії. Тобто категорія С – це кабінети при великих клініках, обласних лікарнях, Ну, можуть бути і інші установи. Тепер, я бачу, активно розвиваються приватні діагностичні центри в цілій нашій країні, які теж можуть брати на себе такі завдання. Мінімальні вимоги щодо кваліфікації лікарів. Якщо йдеться про кабінет категорії А, то це лікар, який пройшов акредитацію в Українській асоціації з фахівців з ехокардіографії. Результати всіх досліджень він підписує він, або він уповноважує якогось іншого лікаря підписувати результати досліджень. Категорія Б. Лікар, який пройшов акредитацію, а крім того, мусить в такому кабінеті працювати ще один лікар, який є акредитований. Кабінет С так само акредитований лікар ним завідує тим кабінетом і ще має щонайменше двох акредитованих лікарів. Тобто кількість лікарів, які мають акредитацію нашої асоціації. Ще раз наголошую, асоціації. Що має на увазі сама акредитація в європейських країнах і як би я бачив це у нас? Це насамперед підвищення якості обстежень, щоб була, щоб колекція доктора Поташова не примножувалася всякими курйозами. Тобто сама якість обстежень. Розповсюдження високих стандартів ехокардіографічного обстеження, які полягають насамперед в тому, що е, обстеження проводяться якісно. Забезпечення доступності пацієнтам досліджень, виконаних на однаково високому рівні, щоб обстеження, яке проведене десь там в якомусь маленькому містечку, районному, навіть не районному, відповідало за своєю якості тому, яке проведене і в столичній клініці. Так, можливо, там буде інший апарат, але якщо апарат має оцей мінімальний набір, то чому якість цього обстеження має відрізнятися, якщо там є доплерівська приставка? Підготовка лікарів до самостійного виконання та інтерпретації ехокардіографічних досліджень. Гляньте, підготовка має проходитися. Турбота про належний престиж у лікарському середовищі, щоб це не були ми ехокардіографістами, так, які сидять на апараті і водять датчиком, а ззаду стоїть лікар, лікуючий, який при пацієнтові голосно трактує ваше дослідження і робить враження, що ви просто механічна приставка до апарата. Так? Належний престиж. Ми лікарі, які самі робимо свою роботу. І е, можливість виділення ехокардіографічного дослідження як платної процедури для платника, тому що якщо йде страхове, страхове обстеження, тобто яке платиться страховкою, мінімум якості має бути забезпечений. Тому що ми можемо опинитися в ситуації, що на первинній ланці, десь там в якомусь, в якійсь установі, на якому-небудь розбитому апараті без доплера проведено ехокардіографічне обстеження і страховою компанією оплачено. І коли такий пацієнт з таким нульовим, можна сказати, результатом приходить до вас, ви можете опинитися в ситуації, що за ваше обстеження вже платити не будуть. Тому що страхова компанія поставить умову, що пацієнту з такою-то патологією ехокардіографічне обстеження може оплачуватись раз на два роки, бо буде прийнятий такий стандарт. Значить, воно повинно бути проведене на якісному рівні. І це питання є дуже, дуже гостре, гостре в всіх європейських країнах. І тому, власне, стало питання про акредитацію, про якість, що повторні обстеження, повторні обстеження вже в страховій компанії можуть не оплачувати.
Ну, а іноді то так виглядає, що доводиться то робити. Друге, додаткові аспекти. Е, акредитація в майбутньому мала би стати невід'ємною складовою системи підготовки ехокардіографістів, яка би була розроблена і затверджена спільно нами з Міністерством охорони здоров'я. Зараз, звичайно, ми ще про це не можемо говорити, але це повинно бути. Тому що спеціаліст повинен мати певний рівень, щоб сісти за апарат і робити ті обстеження. Наявність акредитації не повинна бути обов'язковою для виконання ехокардіографії, тому що обов'язковий знову ж буде передбачати якийсь бюрократичний апарат, шлях, в наших умовах це додаткові шляхи це обходити, нарощування непотрібних витрат і всього решту. Витрати маю на увазі з нашої, особисто нашої кишені, не державних. Е, і тому це не повинно бути зразу обов'язковим і в майбутньому не повинно бути обов'язковим. Але це повинно випливати з власної потреби лікаря мати престижність. Я акредитований асоціацією, це може висіти на стіні. Лабораторія акредитована асоціацією, це має бути на дверях кабінету. Чи кабінет акредитований асоціацією. Ну, це говорить про якість і це зобов'язує нас. Кожного ранку, відкриваючи такі двері з таким надписом, ми повинні будемо думати про якість того, що ми робимо. Тому це впливає на професійну позицію, авторитет у лікарському середовищі. Акредитація повинна не бути вічною, вона повинна мати якийсь розумний термін. Я думаю, що в наших умовах, так як нас заставляють кожні п'ять років проводити атестацію, проходити атестацію, акредитація мала би мати тривалість п'ять років. Я думаю, що в той наказ, чи в наказ по в якісь доповнення до наказу повинен був війти пункт, що якщо лікар пройшов акредитацію по ехокардіографії, оті бали були б, мали би бути ті бали, які би зараховувались як ПАЦ, як Т У або ще щось таке, щоб це також стимулювало лікарів до того. Оцей, власне, контакт з міністерством і з відділенням освіти, де акредитація видавала кредитні бали для проходження атестації по спеціальності, яка проходиться чинно. Ну, ще одне. Акредитація міжнародних організацій. Я подивився, що поляки в Польщі, вони, їхня внутрішня акредитація важливіша, ніж загальноєвропейська. В них вона є на високому рівні проходить, і тому якщо поляк акредитований Європейською асоціацією ехокардіографії для проведення ехокардіографії, то це він ще має пройти і польську. Там іде, іде боротьба між тим, тому що поляки вважають, що вони проводять її достатньо рівно, що Європейська асоціація має визначати таку. Ну, я думаю, що враховуючи їхній досвід, і нам треба так ставити питання, що наша акредитація нашої асоціації мала би бути важливішою. Умови проходження. Акредитацію в наших умовах мали би з ехокардіографії проходити лікарі, які мають спеціальність функціональна діагностика, ультразвукова діагностика і кардіологія. І зрештою, можливо, і не варто обмежувати е, перелік лікарів. Чому це не можуть бути акредитуватись педіатри, чому не можуть акредитуватись кардіохірурги, які освоїли ехокардіографію? Тут, власне ж, тут треба було би подумати. Лікарі інших спеціальностей в процесі виконання наукових робіт, які, наприклад, робили дисертацію, була частина це ехокардіографія, це стосується в першу чергу кардіохірургів, педіатрів, так само могли би проходити це.
Ну і що ще? За підготовку до акредитації мав би відповідати регіональний керівник навчальних програм. На Україну би мало бути, наприклад, десь таких п'ять-вісім регіональних керівників. Тобто кілька областей мають міжрегіональне своє товариство ехокардіографічне, де є людина відповідальна за акредитацію. Ви скажете мені, що це впирається в ентузіазм, гроші. Так, це впирається спочатку в ентузіазм, потім в гроші. Ну, але акредитація не мала би бути безкоштовною. За акредитацію лікар мав би заплатити, щоб оплатити роботу секретаря, оплатити роботу, всі паперову роботу, хтось тут ту інформацію збирає. Ну, це йдеться про те, що все-таки в нас би мали війти з часом, зробити членські внески, на які би функціонувала ця асоціація, і сам процес акредитації мав би коштувати якусь там невелику суму організаційну, яка би покривала ті організаційні витрати. Так, ми можемо на перших порах в наших регіонах, там я, Сергій, ще інші люди, які сидять в залі, взяти на себе ці речі, але довго нас на це не вистачить, бо це може бути великий кусок роботи. Має бути, має бути все-таки організовано і мало би фінансуватися. Що вважається от у Європі достатнім для того, щоб пройти акредитацію? Це регіональний керівник. Ну, спочатку ми вибираємо між собою, там, допустимо, там один на західний, на південний, на східний, на центральний керівник. Підтверджує, підтверджує те, що є протоколи чотирьохсот обстежень. Це ж ваш журнал обстежень. Принесли журнал обстежень і знає, що ви то робите, що це справді не просто написаний кілька ночей журнал, а таки це обстеження за рік, виконані за період не довше двох років. Тому що вважається, якщо ви робите менше як двісті на рік обстежень, то вже якість не буде доброю. Якщо йдеться про дітей, то трошки менше, бо на дітей йде більше часу. Лікар, який акредитується для роботи в установах вищих категорій, повинен додатково провести сорок черезстравохідних і чи сорок стрес-ехокардіографій не довше, як за дворічний період. Ну і для поновлення акредитації буде необхідним також підтримання е, інтерпретованих тисячу обстежень за рік. Якщо пройдеться про дітей, то сімсот п'ятдесят, тобто двісті дорослих або сімсот п'ятдесят дитячих ехокардіографічних досліджень. Окремо можна обговорювати ехокардіографічних обстежень, можна окремо обговорювати організацію навчальних програм. У наших сусідів, у словаків, у поляків, естонців, під егідою асоціації проводяться регулярно навчальні програми, які дають людям право потім проходити акредитацію. Ну, звичайно, асоціація повинна спрацювати з головними спеціалістами Міністерства охорони здоров'я з функціональної діагностики, ультразвукової, кардіології, для того, щоб вівся облік акредитованих спеціалістів і планувалися навчальні програми, в першу чергу під час таких заходів, як оцей. Тому що навіть оце наше сьогоднішнє засідання асоціації, якщо глянути його програму, це є навчальна, це є практично лекційний курс, навчальна програма. Е, ну, що вважало би, я вважав би, могли би бути першочерговими заходами? Створення ініціативної групи, яка сам процес започаткує. Члени ініціативної групи отримують від Української асоціації ехокардіографії акредитацію апріорі. Тобто, хто війде в ініціативну групу, він вже є в своєму регіоні акредитований член асоціації. Ну і завданням ініціативної групи буде опрацьовання переліку знань, умінь та програми навчання з ехокардіографії. Є програма з функціональної діагностики, в ній є розділ з ехокардіографії, тут багато придумувати не треба. Просто поставити то як і як навчання. Ну, що повинна робити асоціація, які сертифікати видаватися? Ну, це все формальні речі, скільки тематичних курсів. Потім, як оцінювати, оцінювати навчальний мінімум, тут є певні пропозиції. Це все, я думаю, я оформлю у вигляді статті, яка буде опублікована в журналі, Українському кардіологічному журналі, і винесена на обговорення нашої громади, бо ми стоїмо на порозі того, що нам можуть з міністерства нав'язати щось таке. То давайте не будемо чекати, що нам нав'яжуть щось примусове, а зробимо це, що ми, можли, що ми самі би хотіли. Так само акредитаційні бали, вони можуть відрізнятися від тих, що йдуть по системі післядипломної освіти, вони внутрішні наші, і ми по-різному їх можемо оцінювати. Наприклад, давати акредитаційні бали за скільки потрібно балів для первинної, скільки потрібно для повторної, скільки може даватися балів за якусь різну участь. Ну, це все, це все є для обговорення. Це я взяв із, це взято із зразків польських. У поляків так воно є. Я подивився, ну що дещо трошки поміняв, що враховуючи наші реалії, дещо поміняв. Ну і е, ті бали е, підсумовуються. Які є проблеми? Недостатній рівень наших професійних товариств і асоціацій і невраховування ролі наших товариств в системі післядипломної освіти. Ну, але це справа до співпраці, тому що завідувачі кафедрою, наприклад, я завідую кафедрою, де є цикл функціональної діагностики, Олег Йосипович Жарінов відповідає за функціональну діагностику тут, на кафедрі е, у Києві. Так що то треба нам сісти, поговорити, якимсь чином донести то до міністерства, щоб то було сприймалося не як якась там чергова комерційний проект. Хочу наголосити на тому, що, боронь Боже, щоб за цим стояв комерційний проект, інакше воно абсолютно втратить будь-який смисл. Ну і проблема та, що експлуатація фахівців, про яку я говорив на початку, що в нас непомірні прийоми. Я коли то подивився журнал у нас кардіохірургії, де йде амбулаторне обстеження пацієнтів, які приходять, за день шістдесят обстежень. Тобто уявити собі, за десять годин роботи шістдесят обстежень, це вже і десять годин сидіти в кабінеті, то я поспівчував Дар'ї Степанівні <laughs> нашій, як вона відсиділа. Так, ну такий був день. Ну, але трапляються такі дні. Але ж шістдесят обстежень. Ну, там є повторні. Приставила датчик, подивилася, чи є рідина в перикарді. Ну, але ж в журналі зафіксоване як обстеження, так?
Відірваність діагностичних установ від лікувальних. Я це відчувають всі лікарі, які працюють в діагностичних центрах, тому що пацієнт виходить із діагнозом, і ти не знаєш, що там далі з ним було. Це теж є великою проблемою. Ну, відсутність гнучкої системи післядипломної освіти. Тому що післядипломна освіта навряд чи буде враховувати наші побажання в тому плані, там є свої логіки, свої плани і все решта. Ну, але, знову ж таки, до певної міри ми на це зараз можемо вплинути, коли готується наказ. Ну, ще одне, що багато лікарів, які сидять в залі, може, як вас не мають тих проблем, а якщо подивитися, що робиться на загал, то багато обладнання не відповідає мінімальному акредитаційному рівню. Так? Апарат, на якому там якийсь такий їжачок в тумані, і його акредитувати, то вже було би, то було би трошки занадто. Які шляхи вирішення? Це еволюційні перетворення. Хай, різ... Хай функціонують різні системи, хай буде система післядипломної освіти і процедура атестації, хоча б якийсь час вони би мали існувати разом. Ну, створення ініціативної групи і погодження з головними спеціалістами плану роботи ініціативної групи. І тому та дорога на ту Говерлу, отой останній етап, який є дуже крутий, на якому всі найбільше затихуються, може не виглядати з такою страшною. І нарешті ми досягнемо того гарного краєвиду, коли бачимо сніг в липні місяці, який ще не розтанув, і знаємо, що через тиждень там випаде новий сніг, який вже буде лежати до того. Тобто можна зайти на ту вершину, тому що той шлях подолано нашими сусідами, система акредитації діє, і вона допомагає нашим пацієнтам і допомагає нашим лікарям. Ця інформація – це якби інформація швидше для того, щоб ви подумали про неї. Після того, як вона буде опублікована у вигляді статті, думаю, буде якесь обговорення, будемо чекати на ваші пропозиції. Тому зараз, я думаю, ми і обговорювати і не будемо. Це швидше інформація для роздумів.